На три дні вони погодились докорінно змінити своє життя. Зазвичай вони про таке пишуть та роблять репортажі. Ралійники-непрофесіонали, адже на хліб заробляють журналістською працею, вони випробовують себе нині у справжніх пустельних перегонах. Для декого фініш уже дуже близько і зовсім скоро стане відома трійка команд-переможниць. Чи буде серед тріумфаторів журналістський екіпаж новин два плюс два, просто зараз розповість Віталій Афанасієнко.
Вони долають круті підйоми та спуски вже третій день поспіль, підкорюючи українську пустелю на ралійних позашляховиках.
Шалено втомилися. Я не можу навіть собі уявити, що переживають спортсмени на Дакарі, коли там етапи по триста-чотириста кілометрів, плюс доїзди, довжелезні, ліазони. І це все триває не день, не два і не три, а два тижні. Я думаю, я навряд чи зміг, я ліпше буду <laughs> знімати і розказувати.
Свою порцію адреналіну на такій екстремальній трасі отримали геть усі журналісти, але зовсім не через швидку їзду, а через постійний страх перекинутися на крутих спусках.
Думаєш про те, щоб як би воно швидше закінчилося, цей якийсь епізод, і машина стала вертикально, так, горизонтально, так як треба стати. Вийшла з вертикального положення.
Одні все ж тиснуть на газ, щоби прискоритися і обійти найближчих суперників, інші екіпажі просто петляють, аби хоча б вийти до фінішу. Дехто по три години блукав пустелею, втративши всі орієнтири. У черговому етапі ралі-рейду ми з гордістю захистили честь нашого телеканалу. Обійшовши найсерйозніших конкурентів, ми фінішували першими.
Ми хоча й стартували останніми, але в нас була своя тактика на цей маршрут, і ми дуже гарно втерли носа тим людям, які вже не перший рік приїжджають і борються за звання кращого, але ми були два плюс два на сьогоднішній день краще них.
За кілька годин журі назве трійку кращих команд журналістів, підсумувавши результати усіх етапів триденного ралі-рейду. Їх переможців обіцяють преміювати, закинути у ще страшнішу пустелю. Віталій Афанасієнко, Сергій Кисельов, новини два плюс два.